Друзі, в домівки ваші, в сім'ї ваші. Ділюся відкриттями, яке мені відкрив Дух Святий в Слові Божому. Слава Богу. І так, 1 Коринтян 15:19. 1 Коринтян 15:19. Павел до Коринтян говорить. Дивіться. Коли ж ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Він говорить іншими словами, коли ми не віримо в небеса, коли ми не віримо, що нам Ісус пішов і приготовив місце там, коли ми не віримо в вічне життя, а тільки надіємося на Христа у цьому житті, то ми найнещасніші із усіх людей. Так говорить Павел. Він духовно виріс до цього росту. Дух Святий його привів до цього стану. Діти Божі. Халілюя! Кого нам сьогодні боятися? Кого нам страшитися? Якщо Бог за нас, то хто може бути проти нас? Римлянам 8:31. Той, хто свого сина віддав, не пощадив, а віддав його за нас усіх, то хіба разом з ним не подарує нам усього? Діти Божі, драгоцінні, подивіться, що говорить сам Ісус Христос в Івана 4:1-3. Він говорить в Івана 4, в Івана 1, зараз я відкрию, Івана. Галілуя. Івана 14. Дивіться, що говорить сам Ісус Христос. Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель, а якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду, то приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоб де я, там і ви були. Щоб де я, там і ви були. Ісус приготовив, пішов до Батька і приготував місце тобі і мені, діти Божі, драгоцінні. Халілюя! Дивіться, що говорить Павел. Філіппян 1:21. Для мене життя – це є Христос, а смерть Це надбання. Це приобретення, надбання. Він приобретає. Він дійшов до такого духовного стану, діти Божі, що він говорить до Філіппян: життя для мене Христос, а смерть – це приобретіння. Діти Божі, драгоцінні. І в Івана, 1 Івана 5:19 написано: знаємо, що ми від Бога, і що весь світ лежить у злі, у темряві, у злі. Весь світ лежить у злі. А ми знаємо, що ми від Бога, тому що Слово Боже говорить. Ісус говорить. Я благословляю тебе, Ріта. Ісус говорить. Він говорить, я вас вибрав, не ви, а я вас вибрав від світу, настановив, навчив і послав у світ. Він говорить в Івана 17, що я не від світу, як і ви не від світу. Тому він говорить: Отець, збережи їх від злого у світі, бо вони не від світу, як і я не від світу. І знаєте що? Наша обитель – це небеса. Наша обитель – це небеса. І Царство Божє, воно всередині нас єсть. Так написано, Луки 17. Царство Божє, воно всередині нас є. Ісус говорить, в тобі і в мені. Царство Боже всередині нас є. І ми з цим царством прийдемо до Ісуса, в небесне царство. Діти Божі драгоцінні. І в 2 Коринтян 5, 1-5 написано: адже ми знаємо, що коли наш земний дім, Павел говорить, тіло буде зруйноване, то маємо будівлю від Бога, дім нерукотворний, вічний на небесах. Наш дім вічний на небесах. Діти Божі, тому і в Коринтян і говорить, Павел і говорить до Коринтян, коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей на землі, діти Божі, драгоцінні. Наш дім небеса, наша обитель небеса. Земля – це не кінець. Для нас, християн, для тебе, Ріта, це не кінець. Наш дім там. Ісус приготовив нам оселі. Там, на небесах, вічність наша. Галілюя, слава Богу!
А дивіться, що далі Павел говорить в Коринтян 5, 1-5. Але, хоч і одягнені, щоби ми не виявилися нагими. За що це говориться? Про що це Павел? А це про те, що написано в Римлянам 12.2. Не пристосовуйтесь до цього віку, а обновлюйте свій розум, щоб нам пізнати, що є воля Божа добра, приємна і досконала. Нам треба бути в волі Божій. Кожному із нас для цього треба прилагати силу, усиліє, по-русски говориться, силу. Для цього треба від багатьох, послухайте, відрікатися то, що є у світі, бо світ лежить у злі. Так написано в Слові Божому. За це говорить Слово Боже, діти Божі. В Івана, 1 Івана 5:19, світ лежить у злі, і нам не треба пристосовуватись до цього віку. Нам треба займатися собою. Діти Божі, дивіться, що говорить Павел до Тимофія. 1 Тимофія 4:16. Пільнуй себе і навчання. Роблячи так, ти сам спасешся і спасеш тих, хто слухає тебе. Пільнуй себе. Треба нам займатися собою, нашим станом, що у нас всередині. Бо в нас живе ми храм Духа Святого. Нам треба пільнувати за собою, що ми робимо, що ми говоримо, за що ми думаємо, які думки отут в голові, які ці думки зранку я відкриваю очі, які думки, що наповняє мій розум, якими думками. І якщо думки не від Бога, їх треба відсікати, їх треба не давати, щоб вони кружляли отута, і тоді входили, і тоді ці думки входять далі, далі і далі. І тоді ти починаєш роздумувати, і тоді ти починаєш думати, що ти так треба. Нам треба пильнувати над собою, діти Божі, драгоцінні, бо ми храм Духа Святого. Нам треба наповнюватись і сповненим бути Духом Божим, Духом Святим, бо ми храм Духа Святого. В нас Царство Боже всередині нас є, бо Ісус говорить, воно не прийде примітивним образом, оттуда воно йде, чи звідти воно йде, ось ми побачили і прийняли його. Ні, Ісус говорить, що Царство Боже всередині нас є. Вникайте в себе і в навчання, перебувати в Слові Божому. Як в Ісуса Навіна написано, нехай не відходить сія книга день і ніч, поучайся в неї, перевіряй себе, чим ти наповнений, чим наповнений твій дух, чим наповнене твоє серце.
Берегти себе для святості, щоб ми жили в святості. А для цього Царство Боже від часу Івана Хрестителя і донині силою береться. Треба прилягати силу, треба силу для цього приміняти. Бо Царство Боже не їжа й питтє, а праведність, мир і радість в Дусі Святом. Треба нам наповнятися, бути наповненими і сповненими Духа Святого. І Дух Святий, як Ісус говорить, Він прийде, вас наставить, навчить, буде облічати, наставляти, навчати, буде відкривати істину. Бо я вам багато чого маю сказати, але ви цього не вмістите. Але коли прийде Він, Дух істини, Він вас поведе до повної істини. Він вам буде відкривати будуще, Він вам буде допомагати познавати Батька Небесного. Мене, Ісус говорить, прославляти, мене прославляти, Ісус говорить, буде, хто Дух Святий, навчати, наставляти, відкривати істину. Він буде напоминати все, за що я вам говорив. Розумієте чи ні, діти Божі, драгоцінні. І небеса. Якщо ми надіємося тільки в цьому житті, Павел говорить, на Ісуса, то ми найнещасніші люди на землі. Діти Божі, драгоцінні. Наш дім небеса, наш обитель там. Ісус приготовив тобі, для тебе і для мене там обитель. Надо пильнувати в себе і в навчання. Будьте хрещені Духом Святим і вогнем, за яким говорив Іван Хреститель, що я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Треба бути народженим згори. Діти Божі драгоцінні і водіми Духом Божим. Бо всіх, кого веде Дух Божий, сини й доньки Божі. Римлянам 8:14. Хто тебе сьогодні веде? Веде тебе сьогодні Дух Святий по дорозі Божій, по волі Божій. Говорить тобі сьогодні Дух до тебе. Чуєш ти голос Духа сьогодні? Побудь з ним наодинці. Що він тобі говорить? Щоб він тебе вів по волі Божій, щоб ти разом з Духом Святим прославляв нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного. Діти Божі, драгоцінні. Подивіться, що говорить Павел. Життя для мене Христос, а смерть приобретіння.
Наш дім небеса, наші оселі там, приготовлені Ісусом Христом. І Він говорить: я приготовлю вам оселі, прийду за вами, прийду і заберу вас, драгоцінні діти Божі. Халілюя! Слава Богу за нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Драгоцінні, ми дякуємо Тобі, Ісус, драгоцінний, що Ти прийшов. Достойне Твоє ім'я, щоб ми прославляли Його, вклонялися Йому, щоб наші уста прославляли Твоє ім'я, Ісус Христос, щоб наші серця вклонялися Тобі, Ісус, драгоцінний, достоїн Ти слави, честі, хвали і величі. Драгоцінний, Ти прийшов, пролив кров свою драгоцінну за нас, віддав життя своє за нас, вписав наші імена в книгу життя на небесах. Рита, твоє ім'я вписано в книгу життя на небесах. Наші імена Ісус вписав в книгу життя. Галілуя. Батько Небесний нас зробив храмом Духа Святого через свого Сина і вилив на нас Духа Святого, який зараз в нас, бо ми храм Духа Святого. І Божа любов, вона тече до нас через Духа, даного нам Святого. Драгоцінні діти Божі. Халілюя! Ми дякуємо Тобі, Христос, драгоцінний, і Ти нас не залишив сиротами, Ісус. Ти був преісподній, третій день воскрес і сів одісною Батька, і умолив Батька, Отець повертає Духа Святого християнству, який був відібран із часу гріхопадіння людині. І зараз Дух Святий з нами, драгоцінний, укріпляй нас, щоб ми були кріпкі духом, а кріпкого духом Ти охороняєш в досконалому світі. Дух Святий, облічай нас, наставляй нас, навчай нас. Веди до повної істини, бо написано, Він поведе до повної істини. Допомагай нам, Дух Святий, пізнавати Батька Небесного, Спасителя Ісуса Христа, Господа нашого, Слово Боже і глибини Божі, бо як написано, хто знає, крім духа людині, що є в людині, крім духа людині, хто знає, так і Божого ніхто не знає, крім Духа Божого. Він веде нас на глибини Божі, так написано, 1 Коринтян 2 з 10.
І ми, я це говорю, не мудростю людською, тому що я не прийняв духа цього світу, а я прийняв Духа Божого. І говорю це не мудрістю людською, а навчений Духом Божим, драгоцінні діти Божі. Тому і це є безуміє. То, що ми говоримо, люди Духа, які водімі Духом Божим для людей, християн душевних, це безуміє, так написано. Драгоцінні. Галілюя! Галілюя! Дух Святий, дорогий, допоможи нам. Дух Святий, щоб ми разом з тобою прославляли нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа і Батька Небесного по всій землі. Допоможи нам цьому. Ми хочемо разом з тобою, Дух Святий, наповняй зараз вірою Божою дітей Божих, силою Божою, любов'ю Божою, Дух Святий драгоцінний, Галілюя! Щоб ми були наповнені Божою любов'ю, Божою силою, Божою вірою. Галілюя! А це можливо, бо написано, майте віру Божу, бо написано, Він ізлив Духа, Він ізлив любов нам, Бог, через Духа Святого. Бо написано, ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий. Дорогоцінний Дух Святий. Галілюя! Галілюя! Веди нас по всьому світі, Дух Святий. Галілюя, щоб ми несли Слово Боже Євангеліє разом з тобою. Галілюя. Ідіть по всьому світі, Ісус говорить, і несіть Євангеліє. Хто увірує, спасений буде. Ді-ді-ді-ді-ді. Галілюя. І вас будуть супроводжувати чудеса і знамення Божі. Будете возлагати руки на хворих, і вони будуть оздоровлені. Будете молитись за звільнення, і люди будуть получати звільнення. Будете говорити Слово Боже, і люди будуть спасатися. Галілюя, для Царства Божого. Галілюя, слава тобі, слава і слава тобі. Галілюя, Спасителю наш Господь, Ісус Христос. Галілюя, Галілюя. Дух Святий драгоцінний, наповняй нас більше і більше і більше. І щоб ми були наповнені дерзновенням і силою нести Слово Ісуса Христа, Слово Євангелія по всій землі з дерзновенням. Галілюя! Галілюя! Укріпи зараз, у кого опускаються руки. Нехай кріпість прийде в дух, підніми тих, Боже, хто відійшов, підніми тих, Боже, хто зайшов у плоть, Боже, з духа. Піднімай, наверни їх до себе, Дух Святий, драгоцінний, і наповни, наповни прямо зараз, наповняй, наповняй вірою, наповняй, запалюй дух дітей Божих, щоб вони горіли по спілкуванню з тобою, щоб вони горіли по Слову Божому, щоб вони горіли по молитвам, щоб була жага по спасінню людей. Піднімай зараз, Боже, піднімай зараз покоління, яке підуть, Боже, у цей світ. Не, Боже, не совітуватися будуть з кров'ю і плоттю, а будуть водімі Духом Святим, Духом Божим, і будуть нести в Євангелії з дерзновенням і з силою Божою. Галілюя, в цей час піднімай покоління поклонників Духа і істини, яких шукає Батько. Дух Святий, піднімай, піднімай у цьому світі, галілюя, поклонників Духа і істини. Галілюя. Галілюя, які не будуть совітуватись із кров'ю і плоттю, а будуть водімі Духом Святим. Галілюя! Яка присутність Духа Божого, яка присутність Божа тут, драгоцінні. Наповняй зараз, наповняй, дорогий Дух Святий. Галілюя! Приторкнися до тих, хто потребує зцілення, Дух Святий, бо написано, Він послав Слово Своє, і воно зцілило їх. Ранами Христа ви зцілені, діти Божі, які б не були діагнози поставлені вам лікарями. Галілюя, не устоять перед Духом Святим, не устоять ні одні діагнози, діти Божі. Я сам колись помирав, і не було ніяких шансів, але прийшов Дух Святий і спалив всі діагнози. Діти Божі драгоцінні, нема неможливого для Господа. Галілюя! Нехай будуть всі діагнози, які поставили тобі лікарі, вони будуть у твоїх ног, вони будуть спалені огнем Духа Святого. Галілюя! Слава тобі, Боже, піднімай тих, у кого розбиті серця. Дух Святий, ти можеш склеїти любе серце, яке розбито, Боже, яке отравлено, Боже, якимись плотськими словами, якимись плотськими проповідями, якимось плотським словом, тому що Господь нас зробив служителями нового заповіту духа, а не букви, бо буква вбиває, а дух животворить. Боже, склей ці серця, восстанови, ти восстановиш, ти можеш усе зробити, дорогий Дух Святий, у кого розбиті серця, восстанови, восстанови ці серця, щоб вони були єдине, єдине серце, яке було розбите на шматки, нехай воно буде єдино тобою зібране, Дух Святий, і піднімай в силі Духа, піднімай в славі Божій дітей Божих, тому що Ісус Христос передав славу, яку ти йому дав. Ісус говорить: Отець, ту славу, яку ти мені дав, я їм передав. Тобі передана слава від Ісуса Христа. Слухай, ти світло для цього світу, світи, ти сіль для цієї землі, осоляй собою. Там, де ти не приходиш з Духом Святим, куди Він тебе не приводить, ти будеш осоляти те місце, де будеш знаходитися, ти будеш світити для цього світу, говорити Слово Боже в Дусі Святом, який буде тобі відкривати Дух Святий, і будуть ситуації мінятися в людях, куди їх позаводив сатана. Ти будеш висвобождати Слово Боже в духовний світ, і буде атмосфера мінятись в містах, куди тебе буде приводити Дух Святий, в країни, куди ти будеш приходити разом з Духом Святим, буде мінятись атмосфера духовна в країнах, як це в дії апостолів, куди вони не заходили, коли були водімі Духом Святим, апостоли всюди мінялися духовні атмосфери в містах, в країнах, вони молилися за людей, люди були зцілені. Галілюя! Той самий Дух зараз в тобі живе. Тому що Павел до Ефес, він молиться. Я молю, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав духа премудрості і відкриттів для познання Його, щоб ми пізнали, яке багатство насліддя Його у нас, святих, і якою силою Він воскресив Ісуса Христа із мертвих. І ця сила зараз в тобі. Ти храм Духа Святого, і із Духа Святого ісходить сила, якою Він воскресив Ісуса Христа із мертвих. І послухайте, діти Божі драгоцінні, християн, які сповнені Духом Святим, які наповнені Духом Святим, які водімі Духом Святим, неможливо зупинити. Ніхто не може зупинити цих християн, які водімі Духом Божим, тому що вони йдуть і роблять те, що говорить Дух Святий. Вони йдуть туди, куди їх посилає Дух Святий. Вони говорять те, що відкриває Дух Святий. Нема тої сили, яка може зупинити тебе, якщо ти водім Духом Божим, якщо ти ісповнений Духа Святого, якщо ти Алілуя! І сповняйся Духом Божим, якщо ти проводиш час в таємних кімнатах з Ним. Галілюя! І ти будеш прославляти з Ним разом нашого Спасителя Ісуса Христа. Галілюя, Господа нашого і Батька Небесного. Галілюя! Дякуємо тобі, Дух Святий. Для нас це честь, для мене честь бути хрещеним Духом Святим і вогнем. Для мене честь бути водімим Духом Божим. Для мене за честь на землі прославляти нашого Господа Спасителя Ісуса Христа і Батька Небесного разом з Духом Святим. Для мене за честь нести Євангеліє і Слово Боже разом з Духом Святим по цієї землі. Діти Божі, драгоцінні. Наш дім – небеса, наша обитель – небеса. Христос приготовив нам місця кожному, драгоцінні. Галілюя! Наше життя – це вічність. Галілюя! Слава Богу! Благословінь вам! Рита, благословляю тебе, благословляю твій дім, захист Божий нехай буде на всіх нас, на тобі. Ніхто нас не вкраде з руки Божої. Галілюя! Слава Богу! Дух Святий сьогодні дав відкриття, щоб я поділився з вами, драгоцінні діти Божі. Благословінь вам, кріпості вам, непоколебімості вам в Господі. І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь, амінь. Галілюя. Я вже довго поділюсь з вами, я довго молюсь за місіонерський міжнародний дом молитви Христа, який буде водім Духом Божим, де не будуть совітуватися з кров'ю і плоттю, а будуть водіми виходити звідти місіонери, водіми Духом Божим по всій землі, драгоцінні діти Божі. Галілюя! До зустрічі з Господом, благословінь вам. Мир в серця ваші від Господа, в домівки ваші і в країни ваші драгоцінні. Амінь. До зустрічі, рідні. Слава Богу!